І так, перші 10 тисяч позаду. З машинкою все good, бо в принципі, що може стати за 10 тисяч кілометрів. Я більше хочу розказати про досвід експлуатації, витрату палива, салон. Салон у нас гарний, темний салон. Дуже уютний. Пластик скрізь твердий, але зроблений якісно. Крісла зручні. Нема в них якоїсь вираженої явної бокової підтримки. Просто гарні зручні крісла з регулюванням поперекового відділенню. В цій комплектації у мене обшивка MicroCloud. Дуже приємна на дотик, гарна, практична, легко чиститься. Тож чохлів я поки що на неї не планую. Бездротовий Android Auto, індуктивна зарядка, датчики сліпих зон, парктроніки вкруг, камери 360 – це класна штука. Великий плюс від підігріву лобового скла. Керма, ну, за підігрів крісел я вже мовчу. От що стосується витрат палива, конкретно зараз 7,6 літра на 100 км. Але це в режимі 2/3 місто, де поїздки по 1,5-2 км на холодній машині, і декілька виїздів було по 15-20 км по трасі. Влітку було багато траси, сезон відпочинку, відпусків, то середній доходив до 5-5,5. Ну, в принципі, якщо рахувати середній від початку по заправках, а заправляю я завжди до повного, то виходить 6,9 літра. Так от, за ці 10 тисяч кілометрів я машинкою не розчарувався. Вона добре себе показала. І на трасах, і по місті з його ямами, з бордюрами. Були і глибокі броди, і Карпати. Що було зроблено по машинці? Я зробив тільки додатковий антикор задніх арок. Хоча тут і так було добре оброблено, і підкрилки тут майже все закривають. Було позадовано пороги, двері. Ще в планах буде поміняти захист двигуна. Тут він з завода стоїть залізний, але я хочу поставити грубший алюмінієвий. Поставити захист заднього редуктора, як машинка повнопривідна.
І з часом поміняти шини на більш позашляхові. Може, не буду ставити наглі АТшні колеса, а ось ця всесезонка Continental. Я її заміню на шини типу Yokohama Geolandar. Ну або щось таке. Ну, ніби все. Так що їздимо далі. Чекаю першого ТО. Там будемо бачити, скільки воно потягне.